Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. У жовтні-листопаді на чернівчан чекає чергове подорожчання на холодну воду. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Скільки ж платитимемо? Далі.
Пані Віра тимчасово не працює. Крім неї в квартирі проживають два сини та невістка. Від чергового подорожчання води не в захваті.
Тарифи у нас дуже високі, і так платимо багато за воду, а тут знову піднімають. У нас вода і так дорога. Так як родина велика, то багато використовуємо, щоб попрати, щоб помити посуд. В загальному йде багатенько води.
Якщо пересічні громадяни бідкаються, що підвищення цін на комунальні послуги заберуть останню копійку з сімейного бюджету, то в Чернівці водоканалі вважають, що економічно обґрунтований тариф на воду має становити не менше чотирнадцяти гривень тридцяти п'яти копійок за кубометр, тоді як нинішній тариф становить трохи більше десяти гривень. І тут виникає колізія з рішенням Національної комісії, адже депутати Чернівецької міської ради встановили мораторій на підвищення цін на комунальні послуги.
По-перше, Національна комісія встановлює тарифи єдині для всіх груп споживачів, тобто не тільки для населення, а так само для бюджетних організацій і юридичних осіб. Це перший нюанс. Другий нюанс полягає в тому, що згідно закону про житлово-комунальні послуги, орган, який приймає рішення про встановлення економічно необґрунтованих тарифів, то цей орган має компенсувати відповідну різницю із бюджету. Ще необхідно чотирнадцять і вісім десятих мільйона додаткової фінансової допомоги.
І хоча заборгованість населення Чернівців за спожиту воду на останні півтора року зменшилась майже на півмільйона гривень, проте сума боргу перевищує вісім мільйонів гривень.
Ми більше подаємо до судів, більше пред'являємо претензій. Це дає свої результати. Тільки протягом першого півріччя дві тисячі шістнадцятого року ми від населення п'ятсот сорок тисяч боргів повернули і від юридичних осіб чотириста десять тисяч.
Нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення почнуть діяти в кінці жовтня, на початку листопада, поки рішення Національної комісії не пройде всі юридичні процедури. Та при будь-яких розкладах чернівчанам у водоканалі радять не зволікати з виплатою боргу. Петро Голопапа, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
З першого вересня планується у Чернівцях безкоштовний проїзд у громадському транспорті для пільгової категорії в необмеженій кількості. Щоправда, це стосуватиметься не усіх маршрутів, а лише номер один, три, чотири, шість, десять А, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять шість, двадцять шість А, двадцять сім та тридцять шість.
При визначенні даних маршрутів ми виходили із концепції щодо можливості добратися пільговику з будь-якої точки міста до місця його призначення або одним, або двома видами транспорту, але головне, щоб це було безкоштовно. Тому ця схема маршрутів, вона покриває, вона накладається на мікрорайони Роща, Садгора, Ленківці.
Але перед тим це рішення має бути розглянуте на виконкомі міськради. І у разі його затвердження діятиме воно до кінця дві тисячі шістнадцятого року. На це виділять три цілих три десятих мільйони гривень. А вже з дві тисячі сімнадцятого року, ймовірно, буде вводитися адресна допомога малозабезпеченим, аби ті могли розраховуватися у транспорті. А ми нагадаємо, що першого серпня цього року у Шевченківському районному суді розглядався позов чернівчанина Володимира Боднарюка, у якому він вимагав визначити точну кількість пільгових маршрутів та заборонити обмеження пільгових місць в міських автобусах. Тоді суд все ж таки задовільнив вимогу позивача, щоправда, частково. Таким чином, рішення міської ради щодо надання в автобусному транспорті тільки двох пільгових місць для пасажирів визнане незаконним. З двадцять другого серпня навколо Театральної площі та вулиць Братів Руснаків і Кордуби рух автомобілів став одностороннім. Це дало змогу паркуватись по обидва боки дороги. Проте реакція водіїв на такі нововведення неоднозначна. Одні обурюються, а інші готові терпіти незручності.
Та я от тільки що побачила, я в шокі. Ну, куди нельзя, туди нельзя. Если будет людям удобно, значит, будет удобно.
Ну, отлично. Буде зручно паркуватися і не будуть їхати сюди-туди, лише в одну сторону.
Я тут живу, значить знаю.
Так, і як вам таке нововведення?
Чесно кажучи, не добре, тому що я тут не знаю, що робити в дальнейшем. Как заехать, допустим, вот если мне туда надо.
Тобто,
Обязательно проезжать вот эту вот пробку, да?
Тобто незручності.
Ну, не дуже зручно, але треба, якщо треба, значить треба.
Кирпич туди далі не діє. Знаки для того є.
Так. Е, скажіть, будь ласка, як...
Там знак є, що тільки односторонній рух.
Трошки важкуваті, тому що дуже загружений город. дуже
І тут поставили кирпич, що проїхати пусто не можна, мусимо звертати.
Та ж бачу, знак поклали. Як, як поклали, значить так треба.
Буде зручно чи ні?
Ну, я не знаю, і це як кому.
Щоправда, були і такі водії, котрі про зміни дорожнього руху дізналися від нас.
Ні, не знаю.
Туди далі.
Вот, Я навіть не бачив цей знак, я хотів прямо проїхати.
А як вам таке нововведення?
Мені все рівно.
Стара звичка бере гору над кермувальниками. За сорок хвилин роботи ми нарахували зо двадцять водіїв, які не звертали уваги на нові знаки. Та фіксувати порушення відтепер будуть не лише поліцейські, а камери, щоправда.
Ще не працюють в автоматичному режимі, тобто це пілотний проект по автоматичній фотофіксації, в якому зараз приймають участь всього три камери в Україні, це дві в Одесі, одна в Києві. Тобто листів щастя поки що нашим водіїв не слід очікувати. Поліцейські працюють, наскільки мені відомо, в звичному режимі, тобто здійснюють патрулювання міста як пішими патрулями, так і автомобільними. Тобто, якщо вони фіксують, бачать це порушення, вони, звісно, оформлюють постанову.
Коли запрацюють камери, поки що невідомо. Раніше встановлений термін «липень» вже минув. Христина Петренко, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На східному кордоні сьогодні інспектували хід зведення проєкту «Стіна». Фортифікаційні спорудження, що мають підвищити рівень безпеки на суходільному кордоні України з Росією. За цей період вже витратили чотириста мільйонів гривень. Проте роботи ще не готові повністю.
Сделано противотранспортных рвов. Это рвы, которые нужны для того, чтобы не могла пересекать грузовая техника, например, контрабандистов. Харьковская область сто сорок километров, Черниговская восемьдесят шесть и три. сорок и шесть десятых километров контрольно-следовательных полос в Харьковской области, шестьдесят четыре и шесть десятых металлического, металлического забора. И это только начало, потому что в дальнейшем наша граница с Россией должна будет быть оборудована по самым современным способам. Каждый километр границы должен просматриваться специальными средствами видеофиксации, дальномерами, использованием в том числе ночной оптики, так, чтобы ни одна мышь не могла проскользнуть там.
Що ми тепер маємо ділянки кордону, які абсолютно повністю на сто відсотків контрольовані нашими прикордонниками. І це убезпечує нашу державу від неконтрольованого перетину будь-яких осіб, контрабанди. Ми будемо продовжувати лобіювати, скажімо так, і виділення коштів під контролем, щоб воно все витрачалося і приносило користь нашій країні.
А волонтери відправляють на схід чергову автівку. Проте нині вона зовсім незвична, розфарбована дитячими руками, а ще й з особливим символом – осою. Більш детально у матеріалі моїх колег.
Маленький Андрій не дуже вміє малювати на папері, втім балончиком на автівці, зізнається хлопець, це вже зовсім інша справа.
А тут я вже балончики малюю, що хоче. То треба кольори обирати різні, що хоче малювати, а тут малюєш все, що хочеш.
А от Оленка своїми написами та малюнками на автівці хоче нагадати бійцям, що діти, яких вони захищають там на передовій, цінують це.
Я хочу написати, що герої не вмирають, слава Україні, щоб вони поверталися живими і щоб було все добре у них там.
Владу трохи легше, адже це вже другий автомобіль, який він розфарбовує для бійців на сході.
Ну, це вже не перша машина, яку ми відправляємо в АТО. Ми тут раніше вже красили «Фіат» зелений.
Теж вже розкрасили і відправили його.
Цю автівку волонтери колись пообіцяли віддати у розпорядження на сході одному з бійців Володимиру Цірику. Проте вісімнадцятого липня у Луганській області він загинув. Йому було лише двадцять три роки. В пам'ять про нього і намалювали осу, позивний військового.
Це машина йде в дев'яносто третю бригаду. Так, дивно, дев'яносто три дев'яносто три. дев'яносто третя бригада, дев'ята рота, третій батальйон. Це, ця машина була обіцяна командиру ОСІ. Він вже вбитий. І ми е, обіцяли цю машину його мамі на похороні, що машина буде з осою ще в його бригаді.
Волонтери розповідають, автівки в зоні АТО ніколи не бувають зайвими.
Для рот не предусмотрені автомобілі, як так, для батальйонів, а роти у нас розкидані, віддалені, їм транспорт необхідний. І тому вони дуже потребують автомобілі любі.
Це не остання автівка, яку найближчим часом передадуть на передову буковинські волонтери. Наступна поїде також у дев'яносто третю бригаду, лише у сьому роту. Марина Боличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
З початку нинішнього року працівниками управління Чернівці рибоохорони на річках Буковини виявлено понад триста порушень правил рибальства. При цьому вилучено сто сімдесят п'ять заборонених знарядь улову та двісті кілограмів риби. Тему продовжують наші кореспонденти.
Як стверджують працівники рибоохорони, за останній рік-два кількість випадків браконьєрства дещо зменшилась. Таки дались взнаки штрафи за незаконний вилов риби. Та ж марена обійдеться порушникам у вісімсот гривень, а вирезуб потягне на десять тисяч. Проте далеко не всі любителі рибної юшки дотримуються правил рибальства. Зазвичай браконьєр, спійманий на гарячому, мало не клянеться, що вийшов на воду вперше.
Ви знаєте, що заборонено ловити рибу сітками.
Я знаю, що заборонено.
Ну і чого ви пішли, за чим порушили?
На піджарку, що було.
Ну, напиши, ну тоді ми складаємо на вас протокол.
На телефон гарячої лінії був дзвінок, що на, на території Дністровського водосховища, конкретно в Хотинському районі, замічений був браконьєр. Місцеві інспектора виїхали і затримали місцевого жителя, який ловив забороненим знаряддям лову ставними сітками. Порушник опір не чинив, У нього було вилучено одинадцять риб ляща, дві ставні сітки і гумовий човен. Своїми діями порушник наніс державі збитків на декілька тисяч гривень.
Здебільшого браконьєри з сітками виходять вночі, подалі від ока рибінспекторів.
Зараз в цей час вони кладуть вночі, так, щоб ніхто не бачив, ховаються від нас, також, щоб не бачили рибаки, які ловлять вудочками. А ранком знімають також, щоб ніхто не бачив.
З двадцятого серпня по тридцяте вересня на водоймах Буковини заборонено вилов раків, у яких починається так звана линька, тобто скидання панциру, що свідчить про ріст цих безхребетних.
На території України є два види раків – широкопалий та вузькопалий. З дев'яносто четвертого року широкопалий рак занесений до Червоної книги. Працівники Чернівці рибохорони відслідковують ситуацію, і якщо буде затриманий порушник, якщо в нього буде знаходитися рак, одна, за одну особину штраф двадцять п'ять гривень.
Наші річки треба захистити від повного знериблення, кажуть працівники рибоохорони. Рибалки мають дотримуватись правил лову, відпускаючи недомірків, та не забруднювати водойми.
Я звертаюся до всіх любителів рибалки, Буковини. Якщо ви бачите порушення правил рибальства, звертайтеся на телефон гарячої лінії п'ятдесят два нуль нуль двадцять сім.
Петро Голопапа, Богдан Тарасійчук, телеканал «Буковина».
На Буковині нині все частіше виявляють незаконні оборудки із виробленою деревиною. Принаймні так стверджують правоохоронці.
У Верхніх Петрівцях на Сторожинеччині поліціянти обшукали приватну пилораму. Під час оперативних дій виявили, що дані необробленої деревини на бірках електронного обліку не співпадали із фактичними. Вони перевіряли коди у базі Державного агентства лісових ресурсів України і на місці огляду. Окрім чіпованої деревини, за межами пилорами знайшли і зрубані дерева, які не мали жодного маркування.
Бачимо, що ні на одному з цих, ні на одній деревині немає ніякої бірки, яка б могла свідчити про якесь законне походження даного лісу.
І в продовження теми про незаконне вирубування дерев працівники Берегометського лісового господарства скаржаться на те, що через велику кількість перевірок не можуть нормально працювати.
Таке повідомлення вони надіслали у ЗМІ. Нарікають не лише на громадських активістів, а й на державні структури. Так далі цитата щодо перевірки Держекоінспекцією в Чернівецькій області, яка розпочалася з дев'ятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року і триватиме до другого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року кричущих фактів порушень лісового законодавства не було виявлено. І тут, як в детективі, відразу станом на вісімнадцяте серпня виявлено незаконну рубку дерев – дуба, бука, граба, ясеня, вільхи у Славецькому лісництві, квартал двадцять сім, урочище Левково. Цього ж дня, вісімнадцятого числа, правоохоронці спільно з працівником екоінспекції прийшли в лісмисливсгосп та вказали на вище згадане урочище для проведення відповідної перевірки. Працівникам лісництва складалося враження про те, що поважні посадовці чітко знали, куди йдуть. Кінець цитати.
Наші кореспонденти вирішили дослідити цю тему, дізнатися думки всіх сторін і чи насправді контроль з боку громадськості і перевіряючих органів згубно впливають на лісове господарство. Матеріал дивіться у наступних випусках новин. Опинилися на лікарняних ліжках через любов до грибів. У Глибоцькому районі ними отруїлись семеро людей, п'ять з них діти.
У розпал грибного сезону на ринку центральному чимало продавців лісних дарів. Втім, говорити на камеру більшість з них відмовляються, побоюючись антиреклами своєї продукції. Найбільш сміливі переконують, можна купувати без будь-якого ризику.
Ми вже роками, роками про... збираємо і роками продаємо. Так що ми вже їх вивчили на пам'ять. Які вони хороші. Ну це білий гриб, ви бачите, які хороші.
Покупців на цю продукцію чимало, чернівчани охоче її купують, бо, як зазначають, знаються вже на грибах.
Ну чому небезпечно? Якщо людина знає, що гриби, то чого небезпечно? Я буковинець конкретний, <laughs> корінний, я мусю знати. Як мої батьки збирали, так і я.
Ну, треба брати тільки ті, що знаєш. Опята, красноголові, козарики, сироїжки, от білі.
Можна білі, можна їсти. Хороші білі гриби можна їсти, збирати. Хороші, надіжні гриби. А що-небудь отравитися можна.
А от жителям села Корчівці, що на Глибоччині, не так пощастило, бо, посмакувавши стравою з грибів, потрапили до лікарні. Сім'я з семи людей, п'ять із яких діти.
Двоє, мама із дочкою Анією потрапили у реанімацію, так як стан їх потребував більш інтенсивного лікування, а решту бабушка і ще четверо дітей, і ще четверо дітей попали в е, інфекційне відділення. На сьогоднішній день всі в задовільному стані, слава Богу.
Лікарі кажуть, якщо і споживати гриби, то потрібно дуже ретельно їх готувати, а дітям цей продукт заборонено давати взагалі.
Для дітей я особисто як лікар я не раджу. Я не раджу до чотирьох до п'яти років давати дітям гриби в їжу, тому що при неправильній обробці, при неправильному приготуванні у дітей можуть виникнути так звані симптоми отруєння грибами.
Загалом з початку року в Чернівецькій області зареєстровано з десяток випадків отруєння грибами. Марина Буличева, Кристина Карвацька, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».